Добренький день. Я сьогодні з вами ще не віталася, була зайнята. Ей, робота безкінечна. А зараз захотіла щось таке смачного, смачного. Якраз я перед цим купила медочок. Боже, як він пахне, вам не передать. В інстаграмі є е, пасіка Мельниченко називається. Я в них уже третій раз купляю. Перший раз купляла крем-мед, шість різних смаків. Другий раз купляла мед з фацелії, а це мед із е, квіткової, вроді би, називається. Ну, слухайте, що запахи. Ай, я такого ні разу не купляла за всі свої роки. Останній раз купляла, то траванулась. Тут у нас ровно є такий пасічник, що має пасіку. І дивіться, дістала з морозилки, розморозила. Дивіться, як мед також. Розморозила свої інжирчики, налила меду, взяла вилочку і зараз буду їсти. Боже, це супер смачно. Це супер смачно. Це перший урожай інжирів. Інжири плодоносять два рази, ну не всі. Перший урожай називається бреба, другий урожай фіга. То так як у мене інжири посаджені, самі старшенькі, <laughs> бачите, з якою ніжністю говорю, у квітні, другий, мабуть, на місяць пізніше, і третій ще на місяць пізніше. І я хочу вам сказати, що на всіх є плодики. Абсолютно на всіх. І дасть Бог, буду пробувати і вам показувати свої інжири. Там різні сорти у мене. Це я купила. Я показувала. Це сорт Рандіно. Купляла е, в Фейсбуці є група інжироводів. І Наталя Олександрова. Це в неї я купляла. Два рази по п'ять кілограм. Я зробила в'ялені, багато заморозила, ну і їла свіженькими. І оце, слухайте, гляньте, ну, раді такої смакоти можна і попрацювати з інжирами. А у мене вже є інжирний садочок. Отаке. Всім гарного дня, мирного неба. Всім дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Дуже велике вам, дуже я вам вдячна за таке. А вам бажаю, щоб було все саме найкраще, що ви хочете. Знаєте, що сама людина хоче, щоб вам та й